В останні вихідні червня наша країна опиниться під впливом циклону та атмосферних фронтів. У багатьох регіонах пройдуть помірні дощі, місцями можливі грози та шквали вітру. Проте температурний фон не вийде за межі норми. Спеки поки не очікується. До кінця тижня температура майже по всій країні коливатиметься в межах від +21 до +26 градусів. Лише на півдні та південному сході ще буде +27, +31. Прийдешньої суботи на Полтавщині хмаритиметься. Вночі йтиме дощ, проте ще до настання ранку він закінчиться. Другої половини дня опади відновляться з більшою силою і послабшають надвечір. Температура повітря світлої пори доби становитиме +23, темної – 16 градусів тепла. Від ранку й до вечора у Кременчуці небо вкриватиметься хмарами. По обіді очікується сильний дощ. На термометрах +21 градус вдень, уночі температура повітря знизиться до +18. У Горішніх Плавнях протягом суботи сонце не матиме переваги в небі, його часто затулятимуть хмари. Вранці та вдень йтиме сильний дощ із грозою, ввечері опади продовжаться, проте будуть менш інтенсивними. Температура повітря вдень становитиме +23 градуси, вночі вона опуститься до +18. Вітер західного напрямку до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. У неділю зранку погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Дощ йтиме майже весь день. Вранці він досягне найбільшої сили, другої половини дня послабшає, а ближче до вечора закінчиться. Температура повітря світлої пори доби +22 градуси. Після опівночі опуститься до +18. До сьогодні найтепліше 28 червня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1961 року – +33. Мінімум 2014-го – 10 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.